Ну все, я доїхала. А, і знаєте, я їхала, я думала, тут повний пісець, а тут не повний пісець. <laughs> Це все ще більш-менш нормально. Значить, дивіться, от будинок, да? От дивіться. Ну от, от знизу є життя, а от зверху є ди- дира, да, така велика. І там зверху ще он поверхи, і он поверхи, останні поверхи. От скажіть, от що важко? Отут взяти кирпич, купити, купити но- нові віконні рами і доробити оце свою квартиру. Ні, надо, блядь, їхати кудись туди, в ту срану Європу, яка нам не дає ту зброю. В- і- Піти працювати, блядь, на той завод, так, так ні, да, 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 доробіть свій будинок. Хоча, бачите, он там вже люди знають, що я краще буду відновлювати свій будинок, я буду працювати на своїй землі, я буду гуляти у своєму парку. Я люблю Україну, да? І я зараз покажу всіх тих людей, які тут незламні, це Ірпінь. Знаєте, скільки людей реально мо- е, молилися не тільки там за всю Україну, а от окремо за Ірпінь, я знаю таких людей, Ірпінь, Бучу, Київську область, щоб тут за- заново починали заново життя. І воно, бачите, там останні поверхи, да? І вони обов'язково будуть добудовані. І так більшість будинків, в принципі, в Ірпені. Ми їх знову добудуємо. Головне — це наша Україна. А то все фігня.